Щороку мільйони людей у всьому світі стикаються з діагнозом рак. Це захворювання не має кордонів, віку чи соціального статусу. І саме тому четвертого лютого відзначається Всесвітній день боротьби проти раку, який нагадує нам про важливість профілактики, ранньої діагностики та підтримки тих, хто бореться з цією хворобою. Сьогодні ми поговоримо з лікарями вторинної ланки, аби більше дізнатись про онкологічні захворювання, про групи ризику, ознаки та методи профілактики розповість лікар з медицини невідкладних станів Руда Ольга Юріївна.
До груп ризику е, входять курці, люди, які вживають, зловживають алкоголем, хворі на гепатит Б, ем, хворі з якимось там доброякісними утвореннями, такими як доброякісні новоутворення грудей, молочних залоз, хворі з геморроєм, які тривало не лікуються, хворі з довготривалим кашлем, які не обстежуються. Це такі групи ризику. Хворі, які ем, працюють на шкідливих умовах, якихось хімічних заводах, пилові забруднення – це такі як групи ризику. Як розпізнати рак? Це важко, ну, таких якихось специфічних симптомів не існує, але якщо у вас хронічна втома попри здоровий сон, у вас зниження ваги без причин, ви не докладали до того зусиль, а вага знижується. Якщо у вас є кров'яністі виділення під час сечовипускання, під час акту дефекації, з статевих шляхів в міжменструальний період, якщо форма грудей набула якоїсь нової форми, появились утворення, які збільшуються, якщо появились утворення на тілі, які збільшуються, лімфатичні вузли на шиї, <clears throat> то е, це такі симптоми, е, при, при виявленні яких, якщо є якийсь біль, який для вас не характерний і він довготривалий, будь-якого характеру, головний, там, в животі, в тілі, е, то це такі симптоми, е, які як дзвіночки, і потрібно звернутися до лікаря. І серед методів профілактики вони такі неспецифічні, але такі поради, які допоможуть, ну, уникнути, да, ризику онкозахворювань. Це профілактичні огляди у сімейних лікарів, це вакцинація, адже вакцинація від вірусу папіломи людини та гепатиту Б перешкоджає розвитку онкозахворювань. Це уникання сонячних променів від десятої до шістнадцятої не бажано знаходитись під прямими сонячними променями, не палити, це стосується як і тютюнних виробів, так і електронних сигарет, це зменшення вживання алкоголю, дотримання ваги в здоровому діапазоні, переважання здорового харчування, захистити свій дім від пилу, не тільки не палити, а і щоб не було, ну, в домі, щоб ніхто з родичів не палив, Профілактичні огляди.
Про онкологічні захворювання в хірургічній практиці та регулярні обстеження розповів лікар-хірург Бондаренко Святослав Петрович.
Насправді онкологічні захворювання у, скажімо так, діяльності хірурга вони займають одне з провідних місць, і онкологічні захворювання у хірургі-, у хірургічній практиці вони дуже часто зустрічаються. Е, найпоширеніше захворювання – це, на жаль, рак шлунку. Е, як вже казали мої колеги, сюди входять ті фактори, котрі впливають на це. Звичайно, це нездоровий спосіб життя, вживання алкогольних напоїв, вживання смаженої та жирної їжі та, е, куріння. Е, звичайно, сюди також можна вплин-, може, може вплинути і спадковість, і наявність, е, екологічних факторів. Ем, загалом у практиці хірурга, е, ці онкологічні захворювання виявляються на регулярних оглядах. Один раз на рік кожна людина повинна звернутися спочатку до свого сімейного лікаря для того, щоб здати неспецифічні аналізи, це загальний аналіз крові. Потім, е, жінкам від двадцяти років рекомендовано щороку самообстеження молочних залоз та один раз на рік обстеження молочної залози у лікаря-хірурга. З сорока років це мамографія один раз на рік або один раз на два роки, дивлячись вже по показанням. Також жінкам з п'ятдесяти років рекомендована колоноскопія, це обстеження товстого кишківника один раз на п'ять років. Це якщо не було якихось, е, факторів, котрі, е, впливають на це. Наприклад, якщо у людини є група ризику, на-, наприклад, що, е, близькі родичі хворіли на певні онкологічні захворювання, це означає, що їй вже пов-, потрібно задуматися та звернути на це увагу. Чоловікам з сорока років рекомендовано огляд, е, уролога один раз на рік, і з п'ятдесяти років колоноскопія один раз на п'ять років. Загалом раннє виявлення онкологічних захворювань, особливо на початкових стадіях, воно дає більш прогресивний і більш, ем, позитивний прогноз для пацієнта, аніж, е, виявлення на пізніх термінах. Тут, е, все залежить від, е, того, як вчасно звернулися люди і як швидко взагалі це все відбувається.
Про профілактику онкологічних захворювань сечовивідних шляхів розповість лікар-уролог Бриков Марк Сергійович.
Як такової профілактики її не існує, але є певні е, групи ризику. Як уже казав мій колега, це куріння, шкідливі фактори, екологія та виробництво і нездоровий образ життя. Це і все. Генетичні моменти в захворюванні по урології, онкоурології, так, вони присутні, але це не завжди є фактором, що от якщо є У когось у сім'ї, якщо є якась мутація в гені, яка може спричинити це, вже доказово. Не обов'язково, що якщо це є мутація, вона призведе до онкозахворювання, але ризики присутні.
Чому важливо раннє виявлення раку і як воно впливає на успіх лікування?
Ну, дивіться, давайте почнемо з найпоширенішого раку в урології – це рак передміхурової залози. Дане захворювання бажано виявляти на ранніх стадіях, але щоб ви розуміли, в мене є пацієнти, які з ним живуть без радикального лікування, тільки на консервативному, більше десяти років. Тобто у них підтверджений діагноз і вони з ним живуть. Рання діагностика цього захворювання дає можливість пацієнту з досить високою вірогідністю вилікуватися від цього захворювання. А в урології це найпоширеніше захворювання серед чоловіків.
Лікар-акушер-гінеколог Пономарьова Любов Олексіївна розповість про рак шийки матки, який, на жаль, став досить актуальним та посідає сьоме місце в Україні по онкозахворюванням.
Рак шийки матки на сьогодні є одним з найпоширеніших захворювань в Україні. Кожна жінка, починаючи своє статеве життя, повинна щорічно проходити медичний огляд. Далі з лікарем-акушером-гінекологом вони обговорюють всі аспекти. В залежності від сімейного анамнезу, обтяжений він чи ні, лікар вже вирішує, як далі жінка повинна проходити огляд. Це буде раз на рік чи більше. На консультації у гінеколога жінка проходить обстеження на кріслі, це безболісно, не треба боятися. Огляд на в дзеркалах, забір мазків на патологію шийки матки. Якщо все добре, жінка раз в рік може бути, не, не проходити частіше обстеження. Якщо є зміни, тоді з гінекологом проводяться інші процедури, такі як кольпоскопія, це теж безболісна процедура. Лікар під мікроскопом дивиться клітини, які можуть бути змінені. На сьогодні існує вакцини, які попереджають онкозахворювання шийки матки. Це Церварікс і Гардасил, які проводяться бажано до статевого життя не пізніше сорока років. Чим раніше, тим краще, тому що вірус папіломи людини викликається через, передається через статеві шляхи.
Також ми попросили розвіяти популярні міфи про онкологічні захворювання.
Є такі міфи, що рак завжди дорівнює смерть. Насправді це не так. Дуже багато пацієнтів, у котрих особливо виявляється онкологічне захворювання на ранніх термінах, вони мають дуже високий рівень виживаємості.
Плюс є таке, такий міф, що рак передається. Передається просто у суспільстві. Так, насправді це також міф, тому що рак – це не інфекційне захворювання, і у кожної людини є певні свої фактори, чому вона може потрапити, да, до цієї групи пацієнтів.
Про те, що важливо під час лікування онкологічного захворювання, розповіла лікар-терапевт Соловйова Валентина Сергіївна.
Потрібна підтримка в сім'ї, оточуючих, для того, щоб цей етап пройти безболісно для хворого і за підтримкою, вчасною, хорошим настроєм, прикладами показати, що це виліковується захворювання, але треба пройти цей шлях лікування. Дуже важлива рання діагностика захворювань і лікування. Якщо діагностовано вже злоякісне новоутворення, воно потребує відповідального лікування. На ранніх стадіях рак не вирок, і він лікується з добрими наслідками і виживаємість дає до двадцяти років. В нашій лікарні постійно удосконалюються методи діагностики раку. Для цього нові технології, забезпечується навчання лікарів в акушерстві, в урологічних кабінетах. Дерматологи володіють методи ранньої діагностики цих захворювань і при вчасному зверненню людина вилікувана.
Рак – це не вирок, і сучасна медицина дає все більше шансів на одужання. Головне – не ігнорувати сигнали власного організму та регулярно проходити обстеження. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.